Хто слідкує за санкційними сьогодні дебатами між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, до яких долучається і Україна, ну, радить Зеленський, каже, переставайте займатися дурницею, торгуватися, хто які санкції буде вводити, вводьте, тому що кожен день ваших торгів нам вартує життів. І буквально сьогодні з'являється знову повідомлень багато, я не знаю, з якого розпочати, але, от, до прикладу, пропоную розпочати з телефонної розмови Урсули фон дер Ляєн і Дональда Трампа. За підсумками цієї розмови президентка Європейської комісії повідомила про те, що вони відтерміновують оголошення 19-го санкційного пакету. Там буде криптовалюта, там буде і банки, там буде і енергетичний ринок, тобто ці питання. І вона сказала, ми тепер точно прискоримо скасування постачання викопних джерел енергії із Росії. Пане Олеже, наскільки прискорять і взагалі що відбувається з санкціями?
Ну, в якості додатку до того, що ви сказали, треба згадати, що зараз Трамп розпочав другий державний візит у Велику Британію, і там з приводу санкційних речей достатньо серйозна дискусія з Стармером іде, особливо якщо врахувати, що нещодавно Велика Британія підписала угоду про вільну торгівлю з Індією, тобто там теж є свої дуже цікаві речі. Але якщо вже ми почали з Європи, то, значить, перше, найголовніше, треба завжди пам'ятати, що в незалежності від того, як та чи інша країна відноситься до агресії Росії в Україні, вона завжди захищає свої власні національні інтереси. Ну, хто б там що активно не говорив, але так воно є. Ситуація з Європою наступна. Ще до активного втручання в Сполучених Штатів Америки в ситуацію із постачанням в Європу викопних енергоносіїв, зокрема нафти, Європа прийняла рішення з приводу поступового відмовлення від російської нафти і енергоносіїв до 27-го року. Зараз, от, власне, за результатами цієї розмови Урсула сказала, що вони готові пришвидшити дату відмови, але це точно буде 26-й рік, це не буде 25-й рік, це буде 26-й рік. Тут же ж треба розуміти наступне. Значить, що сьогодні реально купляє Європа? Європа сьогодні реально купляє скраплений газ в достатньо великій кількості. По різних оцінках це декілька мільярдів доларів до 10 мільярдів доларів по року, в залежності від оцінок, як це виглядає. Другий момент, також надзвичайно суттєвий. Частина Балканської Європи купляє газ, що надходить по турецькому потоку.
Не треба забувати, що це ми зараз про газ говоримо, природній.
Так.
Та, не треба забувати, що Угорщина і Словаччина з РАО «Газпромом» угода до 36-го року по газу. І сьогодні шляхом заміщення угорці отримають газ. Формально це газ не російський, але заміщуючи його в балканських країнах, по суті, вони отримують газ дешевий.
Звідки?
Це газ, вони, власне, зараз будують нову вітку, вони відкривають нові отримання. Тобто, як це виглядає? Від газопостачальницьких компаній Європейського Союзу, австрійських, там, румунських, вони отримують газ, який не є формально російським, а ті отримують газ з РАО «Газпрому», зберігаючи ту ціну, яка була для власне, угорців. Тобто Угорщина формально, не отримуючи російський газ, отримує його дешевим, тому що заміщує цей газ, який отримує, наприклад, Румунія. Ще один момент, напевно, також треба чітко зрозуміти, що взагалі Європа достатньо специфічно відноситься до газопостачання, і, наскільки я знаю, на сьогоднішній момент залишки газу в сховищах європейських сьогодні нижче за минулорічний період. Тобто в Європі сьогодні є питання наповнення газом своїх сховищ і підготовки до зими. Що ще є в дійсності важливим? Важливим є то, що на європейському ринку скрапленого газу Росія прямо конкурує з американцями. І коли ми з вами чуємо достатньо серйозний тиск американців на Європу з приводу того, щоб вони відмовлялися в першу чергу від скрапленого газу, це не тому, що Америка так хоче знизити доходи Російської Федерації від продажу енергоносіїв і захищає Україну, а тому, що це є прямий конкурент американському газу. Хочу нагадати, що у Свіноусті біля Гданська побудований величезний стаціонарний термінал по прийому скрапленого газу, який приходить з Америки. Взагалі поляки повністю сидять на американському газі, і відтам якраз цей газ, як правило, до речі, є ще декілька терміналів на Середземному морі, який приймає американський газ. Тобто, в дійсності, американці сьогодні активно присутні на європейському ринку. Треба зрозуміти, що їх скраплений газ є дорожчим за російський. Тому пряма конкурентна боротьба для американців є невигідною, вони починають тиснути з точки зору політичних впливів.
Тобто, ще раз говорю, щоб ні в кого не було ілюзій, що американці тиснуть на Європу тому, що вони хочуть, щоб росіяни менше отримували грошей для війни в Україні. Ні. У американців є свої бізнес-інтереси. Давайте не будемо там собі якісь рожевих окулярів малювати. Ну і окрім цього лишається ще нафта. Формально Європа відмовилася від танкерної російської нафти у шостому санкційному пакеті.
Угу.
В дев'ятому санкційному пакеті вони відмовилися від російських нафтопродуктів.
Угу.
В 18-му пакеті вони чітко заборонили з 1 січня 2026 року отримувати нафтопродукти, вироблені з російської нафти. І ряд нафтопереробних компаній у Індії попали під санкційні обмеження. Все це категорично не стосується трубопровідної нафти і нафтопродуктів, вироблених з трубопровідної нафти. Оце є дуже цікавий момент.
Угу.
Тобто на сьогоднішній момент Угорщина і Словаччина погодилися підписати 18-й санкційний пакет, погодилися підписати 6-й пакет, 9-й пакет за умови, що там є окрема чітка вказівка, окрім трубопровідної нафти.
Угу.
Тобто нафтопровід «Дружба» на сьогоднішній момент є джерелом отримання дешевої нафти, дешевих нафтопродуктів і, прямим текстом я хочу це зазначити, способу підкупу виборців Словаччини і Угорщини для убезпечення політичної міцності, політичної сили, яка очолюється Орбаном і Фіцо.
Угу.
Щоб, ще раз повторюю, на сьогоднішній момент ціна нафти, яку постачається по цьому трубопроводу, є в дійсності набагато нижча, ніж середня нафта по ціні, яка сьогодні є в Європі.
Пане Олеже,
Тому угорці, власне, говорять: чекайте, слухайте, ну, ми не можемо брати чужу нафту, тому що вона є як мінімум на 5-6 доларів дорожча, ніж ту, що ми отримаємо з Росії з бареля.
з огляду на те, що ви детально описали, я вам дякую, бо це дуже важливо, розставити акценти. Звісно, хотілося б ще поговорити про газ у Південному потоці турецькому, але то вже інша тема буде. Бо там аж азербайджанський підключ.
Просто треба розуміти, що Туреччина не є Європейським Союзом і не буде країною Європейського Союзу.
Але вона постачає газ до Європи.
Так, але через Туреччину іде газ на Балкани, так.
Да, і в тому числі російський. <clears throat> Да, формально азербайджанський, але він російський.
Та в першу чергу російський.
Да, ми це все чудово розуміємо.
То саме заміщення, про яке я говорив, так.
Так, це один із моментів. Дякую, все детально. А тепер, пане Олеже, з огляду на те, що ви так описали гарно, які ж перспективи?
А перспективи дуже прості. Ще раз повторюю, над всім тим процесом висять американці, які, слухайте, ринкова конкуренція і витиснення конкурента ринковими методами, вони красиво описані тільки в економічних книжках.
Угу.
В реальному життю примінюються любі методи для того, щоб витиснути конкурента з ринку. Якщо є можливість натиснути політично, ніхто не гнушається тими шикарними можливостями. Ну, щоб далеко не ходити.
Пане Олеже, перепрошую. Пане Олеже, я перепрошую, але ж в даній ситуації інтереси Америки і України співпадають.
Так. Американці на сьогоднішній момент роблять все для того, щоб обмежити закупівлю російського газу і російської нафти європейським континентом. Любе обмеження закупівлі російської нафти і російського газу, скрапленого Європою, зменшить доходи Росії, а як наслідок зменшить доходи російського бюджету, який спрямовується на війну. Тому тут повністю Україна підтримує Сполучені Штати Америки, і ми бачимо, що європейці, вони в будь-якому випадку реагують належним чином, тому що, давайте трошки ретроспективно повернемося, згадаємо торгівельну угоду між Сполученими Штатами Америки і Європою.
Угу.
Згадаємо, що європейці сьогодні мають величезне позитивне торгівельне сальдо з Америкою. Згадаємо, що основний експортний продукт Європейського Союзу в Америку – це високотехнологічні речі, в першу чергу автомобілі. На сьогоднішній момент американці обклали експорт європейських автомобілів в Сполучені Штати Америки певними вимогами. Одна вимога – це зміна законодавства по технічному регулюванню і антимонопольного.
Угу.
В першу чергу це для того, щоб протиснути присутність американської Google, взагалі американських Apple, високотехнологічних компаній на європейському ринку. А з другого боку, для того, щоб, ну, ми ж розуміємо з вами, на сьогоднішній момент тарифна ставка мита на європейські автомобілі в Америці 27,5%. При тому, що для всіх останніх там 10-15 в залежності від виду. І європейці вимушені йти на зустріч американцям. Так от, коли ми з вами дивимося перелік тих товарних позицій, які Європа може купляти в Америці,
Угу.
там їх не є багато. Там є або енергоносії, або зброя, або високотехнологічні товари на кшталт там Apple, там послуг мережі і так далі, і аграрка.
Угу.
Американська яловичина. Проти американської яловичини фантастично виступають європейські аграрії. Там просто в них істерики шалені, вплоть аж до виводу традиційних фермерів на вулиці європейських міст.
Угу.
Ну, ми бачимо, що в дійсності європейські аграрії максимально згуртовані, тому що для них сьогодні європейський соціалізм – це єдиний спосіб виживання. Європейський аграрний соціалізм.
Вони проти нас гарно згуртовані.
Прошу?
Вони проти нас гарно згуртовані.
Так вони згуртовані проти любих
Ну, це логічно.
аграрних продуктів на європейському ринку, якщо це не європейський товаровиробник.
Угу.
Так що тут не треба думати, що от проти України так, а проти Америки ні. Проти всіх. Тому що там лишається на сьогоднішній момент? Зброя? Ну, зброя – це добре, але її не настільки багато, щоб перекрити від'ємне сальдо торговельного балансу.
Угу.
Лишаються енергоносії, скраплений газ. З ким конкурує на сьогоднішній момент, я вже сказав, Америка з Росією. Тому я думаю, що, напевно, в 19-му пакеті ми побачимо якісь санкційні обмеження проти скрапленого газу.